Вітаю, любителі грилю! Сьогодні ми приготуємо стейк Томагавк. Справжній шедевр серед м'ясних страв. Завдяки своїй мармуровості, реберній кістці та насиченому смаку цей стейк стане головною зіркою вашого гриль-меню. Перш за все натираємо стейк сіллю з базиліком та змащуємо олією. За смаком можна додати гірчицю. Це допоможе зберегти м'ясо соковитим та надати йому чудового аромату. Підготуємо овочі, які чудово доповнять наш стейк Томагавк. Нарізаємо свіжі помідори та болгарський перець. Помідори ріжемо товстими шматками, а перець нарізаємо смужками або шматочками середнього розміру. Далі беремо качани кукурудзи, ділимо на три частини. Кукурудзу додатково намазуємо вершковим маслом та посипаємо копченою паприкою. Це надасть їй особливого аромату. Тепер викладаємо овочі на газовий гриль і готуємо їх до готовності. Овочі повинні отримати легкий підрум'янений колір і залишитися соковитими всередині. Це займе лише кілька хвилин, тож слідкуйте, щоб вони не перепеклися. Кукурудза повинна мати гарну золотисту скоринку з легким ароматом паприки. Готуємо стейк на прямому жарі на газовому грилі. Стейк Томагавк відрізняється високим ступенем мармуровості та наявністю реберної кістки, яка під час приготування додає м'ясу особливого аромату. Це не просто стейк, а справжня кулінарна пригода. Тепер приготуємо до стейка ароматний соус на грилі. В ємність, де будемо готувати соус, додаємо вершкове масло, червоне вино і соус теріякі. Варимо його не більше 5 хвилин. Змащуємо стейк соусом за допомогою гілочок розмарину та чебрецю. Це додасть додаткового аромату. Після того, як зняли стейк з гриля, дайте йому трохи відпочити, щоб соки рівномірно розподілилися по м'ясу. Грильовані овочі не тільки прикрасять вашу страву, але й додадуть їй яскравих кольорів. Викладаємо їх на тарілку разом зі стейком Томагавк і готові насолоджуватися неймовірним поєднанням смаків. І ось він, ідеальний стейк Томагавк, готовий до подачі. Насолоджуйтеся! Томагавк – це той самий рібай, але зі збереженою довгою реберною кісткою, яка може досягати більше 30 сантиметрів. Це не недолік, а перевага, адже м'ясо з кісткою завжди виходить ароматнішим та соковитішим. Дякую, що були з нами сьогодні. Не забудьте підписатися на наш канал для більше смачних рецептів. До зустрічі та смачного!